Вітаю! Враховуючи те, що зараз наша країна знаходиться у стані війни, ініціативна група Притомного споживача запускає спеціалізовані випуски оглядів спорядження, які буде необхідні для наших бійців у зоні конфлікту. Мене звати Кім, і сьогодні ми будемо пробувати захистити нашого українського солдата від холоду. Термобілизна. Термобілизна – це річ, яка обросла різними міфами і легендами, і тому часто її сприймають абсолютно неправильно. Термобілизна ділиться на три шари, кожен з яких має використовуватись із попереднім, і тільки тоді вона буде ефективною. Напевно, варто почати з найголовнішого – це труси. А британські антибактеріальні труси – спеціальна розробка для армійських підрозділів, яка розрахована на довге перебування солдату без душу, а як наслідок забезпечення його чистоти і захисту від різного роду бактерій. Плюси. Їхня антибактеріальна обробка і приємна ціна. Мінуси. А недостатньо продумані для довгого носіння. І до того ж, деякі користувачі зважують, що для деяких агрегатів там занадто мало місця. Найпоширенішим в Україні є перший рівень термобілизни. Багато хто його сприймає як основний гріючий елемент у зимових спортивних заняттях, але це є неправильно, оскільки перший рівень використовується для того, аби виводити вологу з тіла і тримати його сухим. При цьому використовувати його можна як в холодну, так і в гарячу пору року. Така термобілизна зазвичай виконана із тканин, швидко висихаючих тканин по типу Coolmax чи аналоги, і дозволяє перебувати своєму власнику у стані сухості навіть після дуже важких навантажень. Білизна щільно облягає тіло, не розтягується, а після прання немає схильності до розтягнення чи збігання. Ціна першого рівня термобілизни зазвичай залежить від виробника, але в середньому її ціна близько шестисот гривень. Другий рівень. Саме це є основний гріючий елемент термобілизни. Він складається з трьох основних тканин. Flex Fleece – фліс з м'яким ворсом зсередини та зовнішньою гладенькою структурою. Shift Fleece – фліс з м'яким ворсом всередині та вафельною структурою зовні. Polartec – м'яка, стійка до збігання тканина, яка має чудові показники термоізоляції. У даному випадку на огляді знаходиться другий рівень термобілизни від компанії A F H зі Shift Fleece. Його переваги: перше – це зручність, друге – широкий функціонал, адже він може використовуватись не тільки як гріючий елемент, але й як піжама для походів. І третій – це приємні для тіла матеріали. Навіть після активної експлуатації цього комплекту нами не було помічено якихось недоліків. Матеріали та шви виконані добросовісно, що свідчить про те, що перед нами знаходиться якісна річ. Середня ціна другого рівня від компанії M F H приблизно шістсот п'ятдесят гривень.
Якісні шкарпетки, як і зручне взуття, є одним із найголовніших елементів спорядження солдату. Тому наївно думати, що шкарпетки Житомирського заводу можуть цілком задовольнити потреби солдата. Специфіка використання берців або тактичних черевиків пов'язана з тим, що нога не виймається з нього по два-три дні. Це супроводжується тертям, що у випадку з українськими берцями знижує ресурси шкарпеток в рази. А сучасному солдату потрібні шкарпетки з срібною ниткою або антибактеріальною обробкою. Такі шкарпетки дозволяють нозі перебувати у берці три-чотири дні, зменшують ймовірність натирання або появи грибків. Сьогодні у нашому огляді представлені два типи шкарпеток – це італійська літня версія та німецька зимова версія. Особливість обох типів є довжина, що дозволяє з комфортом носити їх у берцах або у тактичних черевиках. Все ж для відправки у зони АТО краще використовувати туристичні шкарпетки, а вони бувають різних, від різних виробників в різних цінових категоріях. У нашому випадку оптимальний варіант є шкарпетки за сто-сто двадцять гривень. Тепла шапка – гарантія того, що вуха наших солдатів будуть захищені від сильних морозів. В даному випадку на огляді знаходиться шапка від компанії Helikon-Tex. Вона має ззовні гладку поверхню та теплий ворс зсередини. Дана шапка може також використовуватися як підшоломник і буде зменшувати натирання від шолому. Шапка має універсальний розмір, тому підійде для будь-якої голови. Середня оптимальна ціна для неї – це сто-сто двадцять гривень. На цьому у нас все. З вами була Кім. Тримайте свою зброю зарядженою. Побачимось!